У Ем Зе Ес Росії до річниці вторгнення в Україну черговий раз підняли тему переговорів. Заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Вершинін в інтерв'ю одному з головних пропагандистських телеканалів закликав Київ до переговорів без попередніх умов. За словами кремлівського посіпаки, Україна має погодитися з окупацією своїх територій. Ба більше, московський чиновник звинуватив Київ у перериванні переговорного процесу.
Классика говорит, что любые военные действия заканчиваются переговорами, и мы, естественно, уже говорили, что мы к таким переговорам будем готовы. Но только к переговорам без предварительных условий, переговорам на основе той реальности, которая существует, переговорам с учетом тех целей, которые были нами озвучены публично.
Вершинін додав, що рішення про дипломатичне врегулювання нібито може ухвалити не українська сторона, а Вашингтон і Брюссель. Водночас Білий дім переконаний, що влада у Києві та український народ самі мають вирішувати, коли прийде момент говорити з Москвою про мир. Тим часом на абсурдні заяви Сергія Вершиніна вже відреагувала українська сторона. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк у своєму твіттері написав, що такі заяви Кремля підкреслюють, росіяни не йтимуть з території України та не відповідатимуть за злочини. І вкотре наголосив, що жодних перемовин з Ер Еф не буде, тільки перемога України.